Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. У студії працює Карина Костецька. Щодня у цій студії ми обговорюємо актуальні теми для Криворіжжя та України. І сьогоднішній ефір не стане виключенням. Ми поспілкуємося про підлітків, які вдома власноруч виготовляють окопні свічки і потім передають їх на передову нашим захисникам. І сьогодні до нас у гості завітали саме ці підлітки. Будь ласка, знайомтесь. Це Алла Шикша, також у нас Ярослав Корінний та співорганізатор Анастасія Кайко. Я вас вітаю. Що ж, я знаю, що чимало дітей беруть участь у такій добрій справі. Розкажіть, будь ласка, скільки саме?
А, У нас в нашій невеличкій команді п'ятеро дітей. А, Найменшій в нас вісім років, найстарша шістнадцять років. І є ще троє дітвори, але вони залишились наразі вдома.
Угу.
І ось такою невеличкою командою ми виготовляємо, намагаємось виготовити окопні свічки для наших воїнів.
Угу. Е, так, скажіть, будь ласка, як от взагалі ви об'єдналися, з чого все почалося?
Об'єднались ми, мабуть, по зову серця, так як у мене з моєю співорганізаторкою Вікторією Бочковою, яка ми працюємо разом, у нас чоловіки воюють. І ми от, ну, одного дня, переглядаючи соціальні мережі, побачили ці окопні свічки. Почитали трошки і вирішили, а чому б нам не спробувати? І до цього ми долучили наших дітей. Це наші рідні діти, племінники, знайомі діти. І ми небагато часу, десь пару тижнів ми це все виготовляємо, але за цей час ми вже достатньо велику кількість їх зробили.
Угу. Е, так, зараз я пропоную переглянути нашим телеглядачам матеріал, який відзняли кореспонденти першого міського, тому, будь ласка, увага.
Ми беремо ці баночки жестяні та закручуємо картон таким равликом. Потім цей равлик ми вставляємо в баночку. Потім потрібно попалити, розтопити парафін та залити цю банку. Відрізаємо невеликий кусочок паперу картону та вставляємо як фітільчик.
Цю рецептуру діти вже завчили на пам'ять та навіть не потребують підказок. На одну таку свічку витрачають близько п'яти хвилин, а за кілька годин можуть зробити навіть більше трьох десятків. Аби показати всю серйозність підходу до справи, школярі вже обрали назву для своєї волонтерської команди – «Юнацька сотня Junior Team Care». А от щоб вироби дійсно були корисними для наших військових, провели навіть дослідження.
Брали якусь миску, наливали в неї воду, гарячу і ложили в неї свічку. Одну таку свічку. Немає небезпеки ніякої, коли її підпалюєш.
Ідея виготовляти окопні свічки спала на думку спочатку пані Вікторії, коли вона побачила відео в інтернеті. До процесу залучила своїх племінників, колегу та її дітей. Поки їх спільнота свічкарів не розширилася до десятка волонтерів. Працюють уже третій тиждень. Збираються на кілька годин на вихідних, коли діти не зайняті навчанням. Дорослі зазвичай виконують небезпечнішу справу – топлять парафін, але зізнаються, техніка не надто важка і всім під силу.
Зібрали баночки, придбали парафін о, і зібралися на вихідних. Дітям дуже сподобалося. О, ми трошки їх розноманітили, зробили таку етикетку е, «Гріємо серцем». І діти роблять їх з задоволенням. В мережі було викладений е, склад, як, е, скільки потрібно парафіна. Ми його спочатку самі подивилися і е, разом уже з дітьми робили як експеримент.
Батьки деяких дітей також волонтерять. В пані Вікторії боронить нашу батьківщину чоловік, а в пані Анастасії чоловік і брат. Тож вони, як ніхто інший, знають, яка потреба у військових та який зиск від таких свічок. Захисники зможуть зігрітися в окопах та бліндажах, розігріти собі їжу та навіть розпалити вогнище. Горить вона довго та не привертає своїм світлом зайвої уваги ворога.
Будемо відправляти і рідним, і іншим хлопцям, і тим, які захищають, бережуть наше місто також, тому що ми плануємо масово виробляти. А в нас мікрорайон Карачунівський також підключився і збирають баночки, збираємо коробки, і наскільки нам вистачить матеріалів, настільки будемо і відправляти.
Роботи на волонтерську команду чекає багато. Матеріали швидко закінчуються, тому постійно потрібно поповнювати запаси. Наприклад, з десяти кілограмів парафіну виходить тридцять окопних свічок ємкістю двісті мілілітрів. Тож дітлахам можна допомогти фінансово для придбання парафіну. Реквізити ви бачите на своїх екранах.
Гріємо серце разом до перемоги!
Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.
Так, ми щойно переглянули матеріали, які відзняли наші кореспонденти, а зараз я пропоную продовжити спілкуватися. Що ж, питання до вас. Ви вже такі юні волонтери. Скажіть, будь ласка, з чого ви виготовляєте ось ці свічки? Я бачу, що ви їх взяли з собою продемонструвати.
Так, е, сама, с- е, саму свічку ми поміщаємо в жестяну баночку. Потім тут у нас є картон, заливаємо це все парафіном та сеатином, який виділяє тепло.
Угу. Скажіть, будь ласка, також, скільки взагалі от одна людина може виготовити свічок за день приблизно?
В цілому, одна людина може виготовити свічок за день десь десять, якщо не більше.
Угу. З десяток, так?
Так.
А наскільки от вам взагалі важко виготовляти ці свічки? От ви кажете, що десять – це така чимала кількість, можна так сказати. Чи важко вам взагалі це робити?
Не важко.
Mm.
Це як на кого.
Угу. Тобто у кого яка підготовка, хто, хто як вміє справлятися.
Так.
Я зрозуміла. Скажіть також, де ви берете усі необхідні матеріали і сировину для виготовлення цих свічок?
Ну, сировину парафін та сіанін ми через мережу інтернет замовляли, а банки, е, жестяні, картон, все це нам принесли е, наші е, дівчата, з якими ми разом працюємо, магазини дуже велику кількість зібрали нам баночок. На мікрорайоні також жильці приносять. Тобто все це волонтерськими своїми силами.
Угу. І наскільки я знаю, ви зараз також потребуєте допомоги, правильно?
Да, вона ніколи не буде зайвою.
Так, тому я хочу сказати нашим телеглядачам, якщо ви прагнете допомогти фінансово, то, будь ласка, ви можете перерахувати кошти на банківський рахунок, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тому, будь ласка, долучайтеся до такої доброї справи, адже підлітки дійсно самостійно виготовляють свічки для наших захисників, які зараз знаходяться у жахливих умовах, на жаль, на передовій. Тому, будь ласка, долучайтеся до такої допомоги. Е, так, скажіть мені також, будь ласка, от ви співорганізатор, е, хто ще виступає в ролі організатора ось цієї такої благодійної справи?
Да. Ще в ролі організатора виступає Вікторія Бачкова, з якою ми разом працюємо. Наші чоловіки зараз воюють, і тому ми, я вже казала, вирішили якось їм допомогти трошечки, надати ці свічки, щоб вони їх зігрівали, освітлювали, ну і разом до перемоги скоріше продвигали наших хлопців.
А от як от взагалі ви вирішили об'єднатися? От кому першому спала така ідея на думку?
Мабуть, Вікторії. Вона в нас така активна, вона в нас сподвижник, ну а ми її підхопили.
Угу. Угу. Вона запропонувала, щоб це саме дітки робили, ну, підлітки, так?
Да, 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 спільно, спільно з дітками обов'язково, тому що діти, ну, я ж кажу, в нас чоловіки воюють, і діти знають, що батьки на передовій, і тому це буде великий плюс, велика допомога.
Угу. Угу. А чи багато часу, от взагалі, от ви скажіть мені, будь ласка, чи багато часу от ви витрачаєте на виготовлення однієї свічки?
Ну, десь ми виго- дві години в тиждень цією нашою ком- командою ми виготовляємо приблизно, ну, сорок свічок за дві години.
Угу. Угу.
А скільки взагалі вже виготовили за ось цей час?
Ми сорок і виготовили. Ми нещодавно почали
сорок штук.
Да.
їх виготовляти.
Угу. Угу. А скажіть, чи, чи не заважає ось це зараз навчанню? Адже зараз у нас навчальний рік, от як впливає?
Ні, ми робимо це на вихідних, тому це абсолютно ніяк не заважає навчанню.
Угу. Угу. Ну що ж, це дуже добре. Ви дійсно робите таку е, дуже, можна сказати, добру і сміливу справу, адже нашим хлопцям наразі це дійсно потрібно. Ще в мене таке питання до тебе, Ярослава. Я знаю, що в тебе батько також займається волонтерською діяльністю.
Так.
Розкажи, будь ласка, трохи про нього, що саме він робить.
Мій батько працює волонтером, це так, це правда. Е, він відвозить різні потрібні речі військовослужбовцям там. І також своїм друзям, які теж е, служать в Зе Се У, в правому секторі. А в цілому,
Ну, йому також хтось допомагає, правильно? З речами, хтось забезпечує всім необхідним.
так,
Це небайдужі містяни чи також інші волонтери?
інші волонтери, ну, як інші волонтери, так і небайдужі містяни.
Угу. Так, ну що ж, це дуже чудово, що ви ось так всією сім'єю, можна так сказати, намагаєтеся наближати нашу перемогу.
Так.
Адже кожен такий е, крок, який роблять люди, це дійсно наближення перемоги, це такий, можна сказати, вклад у е, прискорення цього дня нарешті. <laughs> Я вірю, що він нарешті зовсім скоро настане. Е, також мені б хотілося дізнатися, мабуть, як і всім нашим телеглядачам, трошки про процес створення цих свічок. От як саме вони виготовляються? От розкажіть е, трохи саме про цей процес.
Саме про процес. Ну, починається все з того, що ось тут є картон, ми його нарізаємо певними полосочками, щоб він по висоті підходив до баночки, бо він повинен, ну, не виступати, а ховатися. Картон скручується равликом таким і затовкується в саму банку, в жестянку. Він повинен бути плотно, щоб не було великих пустот. І далі заливається все це гарячим розтопленим парафіном, сіаніном в переміжку.
Угу.
І застигається свічка десь протягом півтори-двох годин. Ну і ось такий ми маємо результат. У нас, да, процес сам відбувається, за кожним у нас закріплена певна, певна ділянка.
Достатньо. Угу.
Хтось вирізає ось такі різнокольорові наліпки наклеює, хтось ріже картон, хтось його скручує, хтось заливає парафіном. Тобто у кожного свій фронт роботи в цьому, в цьому питанні.
Угу. Тобто кожен за щось конкретне відповідає.
Да, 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 да.
Ну, дуже цікава така діяльність. Е, В принципі, е, здавалося на перший погляд, що це, мабуть, важко це все робити, але насправді це дійсно легко.
Ні. Ні, ні, ні.
А скажіть, будь ласка, для чого взагалі слугують ось ці свічки, в чому вони можуть допомогти нашим військовим?
Ну, вон, на них можна розігріти їжу, скип'ятити воду. Наприклад, ось такою свічкою можна за чотири хвилини вскип'ятити, ну, приблизно літр води.
Угу.
Також, ну, вони служать як тепло, і можна ними розпалити вогнище.
Угу.
Ну і також світло. Вони дають дуже гарне світло.
Угу. Тобто дуже е, такий принцип, в принципі, е, так, широкий спектр функцій, які вони виконують.
Широкий спектр. Угу.
А от наскільки вистачає ось таких свічок? Тобто скільки от вона, ну от ми там за чотири хвилини, наприклад, да, м, ро- ну, роз- е, вскип'ятили воду.
Угу.
Е, Чи можна потім ще використовувати цю свічку?
Можна, маленька може горіти приблизно годину, а ось така велика три-чотири години десь горить.
Угу. Е, тобто потім вже їх ви не можете, правильно, я так розумію, використовувати?
Ні.
Угу.
Ні, вони як одноразового використання.
Угу. Е, ось ці баночки, от я не можу не помітити, що у вас однакові баночки, це вам е, хтось їх е, надав, чи ви взяли зі свого дому? От як е, так вийшло, що вони всі такі однакові у вас?
Всі такі однакові, ну, якось так вийшло, дали клич, хто, у кого вдома були, хто приніс на, з роботи дівчата. Ну, всі вдома роблять салатики, да, там якісь. І це звичайні баночки від кукурудзи, від консервованого горошку, від якогось паштету, від консерви рибної.
Угу.
Ми навіть використовували жестяні пивні баночки ось такі, але вони маленькі в нас, ми їх надрізали, і ці баночки ми використовуємо для розпалення вогнища хлопцям на передову, щоб вогнище розпалювали.
Угу. Угу.
Ну, ми з собою їх не взяли просто на, на ефір. Ну, хто? Сусіди, небайдужі.
Угу. А ось ви такі однакові наліпки просто зробили, правильно я так бачу?
Да, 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 да.
Щоб вони всі виглядали хоча б приблизно однаково.
Да, це, це наша візитна карточка.
Угу.
<laughs> Гріємо серцем.
Е, так, а скажіть, будь ласка, чи займалися ви якоюсь волонтерською діяльністю на початку війни раніше, ось до початку виготовлення цих свічок?
Да, допомагали фінансово, допомагали також нещодавно ми збирали речі для хлопців, які в лікарнях в нас заїхали.
Що робили? Угу. Угу.
Ну, ось така волонтерська у нас діяльність, тому що, ну, хлопці наші воюють, треба допомагати.
От і ви кажете, збирали речі. Як саме збирали? Хтось допомагав, чи от як у вас це?
Також дівчата з роботи об'єднались І хто що приніс, хто постільну білизну, хто нижнє, ніж, нижню білизну, носки.
Угу.
Ну, те, що необхідно хлопцям в першу чергу, коли вони потрапляють до лікарні з передової.
Угу. Угу. Тобто кожен якось намагається трошечки допомагати, хто чим може.
Да, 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 да.
Ну, в принципі, так, це правильно, адже хтось може надавати фізичну якусь допомогу, хтось матеріальну, е, хтось ще якось.
Угу.
Тобто кожен по силі своїх можливостей. Е, Так, ще у мене таке питання стосовно свічок. Скажіть мені, будь ласка, як саме ви передаєте їх захисникам, чи передавали ви їх вже, чи лише плануєте?
Ми плануємо тільки передавати, тому що наша діяльність розпочалась не так давно.
Угу.
Ми назбирали певну кількість і Ярослава батько відвезе хлопцям через волонтерів, відвезе на передову.
Угу. Угу.
Ну, а далі плануємо так, а далі плануємо, можливо, десь за містом, ну, де в нас хлопці стоять, попередавати також.
Тобто зовсім... Угу. Так, ну що ж, будемо сподіватися, що у вас вийде це все без проблем передати ці свічки, що вони дійсно допоможуть нашим хлопцям і зможуть наблизити нашу довгоочікувану перемогу.
Да.
Я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю, за цікаву бесіду, за таку добру справу. Ви дійсно робите, ну, такий вклад, особливо підлітки. Ну, наприклад, мене дуже надихає, коли діти, підлітки от щось роблять е, задля наших захисників, задля переселенців, аби просто допомагати. Все це робиться безкорисливо, це дуже чудово. Дякую вам.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт Prime Time. У нас у гостях була Анастасія Кайко, Алла Шикша та Ярослав Корінний. Ми поговорили про те, як підлітки виготовляють окопні свічки, а потім передають їх для наших захисників на передову. На сьогодні все. Дякую за увагу. Все буде Україна!